Вітаю, ваше прізвище?
Будь ласка, ваш бейджик. Гарного дня!
Вітаємо з 14-м форумом громадянського суспільства, який зібрав знову понад 4 тисячі людей, яким не все одно, в якій країні ми живемо і в якій ми хочемо бути.
We see civil societies not as beneficiaries, but as co-creators of policy, accountability, and inclusive society. Разом стоїмо.
You mobilized overnight, providing humanitarian aid, supporting territorial defense, and safeguarding democratic norms, even under fire.
For the UK, this is a strategic choice. Strong societies build strong states. Vibrant civil societies strengthen democracy, accountability, trust, and resilience, particularly in wartime.
Despite all these immense challenges, you continue to innovate and support communities and lead with integrity.
We want to work with you. We are working with many of you already, and we are looking forward to further expand this collaboration.
Нам потрібне не населення, а громадяни. Нам потрібна ефективна держава, на яку йдуть люди з досвідом для того, щоб на неї працювати. І нам потрібен консенсус між тими, хто хоче рятувати демократію, і між тими, хто хоче рятувати націю.
Ми набагато вільніше завжди почувалися і почуваємося на полі бою, аніж в інтелектуальних битвах.
Буде тут дитяча зона.
Я збираю палички, щоб прикрашати дім.
У мене настрій чудовий. І в мене чудово.
Подобається.
Зараз би сніжок, це було б класно.
Мусимо тільки, як казав герой Куліша, їх передихати.
28, 29, 30.
Гасло, воно актуальне і для минулого року, і для сьогодні, і для майбутнього. Бо ми реально стоїмо і ми вистоїмо.